Алея по бульвару Шевченка змінюється щодня. Тут вперше за останні декілька років обрізали дерева. Поки що вигляд оновлених насаджень не найкращий, та комунальники обіцяють, результат буде видно навесні. На центральній алеї міста цієї осені з'явилися ще й нові дерева.
Дерева, які саджаються на бульварі, це дерева саджаються вміст, замість аварійних та сухостійних. Були зрізані аварійні сухостійні дерева, а на їх місця викорчовується пень, ну, пеньок, і на його місце саджається нове дерево.
Так комунальники вже оновили алею від Смілянської до Кірова, у планах дійти аж до Можайського. Наразі вони працюють у районі Дружби народів. З сучасною технікою, говорить Володимир Гусаченко, вдалося значно скоротити процес висадження нових дерев. Раніше лише на викопування ями витрачали близько години, тепер двадцять хвилин.
Приблизно планується висадити близько ста дерев. Вже висаджено близько п'ятдесяти дерев, це на набережній, на пірсі, в сквері Зірочка, і буде ще висаджено близько ста дерев.
Благоустрій триває не лише в центрі Черкас. На Митниці облаштовують нещодавно створений сквер. Тут вже висадили дерева, створили газони, встановили лавочки. Жителі мікрорайону й цим змінам раді, та все ж ніяк не натішаться відновленому пірсу. Його почали впорядковувати ще з весни. Тепер це повноцінне місце відпочинку городян.
Ой, красота яка стала, ви що? У нас же тут така була грязь. Таке було занехаяне. А це ж всі сюди, весь город їде, всі люди віддихають, особливо субота, неділя, тут скільки народу.
Весною комунальники продовжать облаштування пірсу. Обіцяють висадити нові дерева. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.